Іди сюди. Диви, який пробіг в цьому Mercedes G L C двісті двадцять D. сто п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість кілометрів. Ходять слухи, що з таким пробігом дизельний рестайловий G L C за таку ціну не знайти. І це, друзі, факт. У нас машина ціла, офіційна, куплена в Києві на офіційному дилері. Там само і обслужена. Тобто вся сервісна історія цього апарата власності офіційного дилера. Один власник і не десять реєстрацій, а одна реєстрація, друзі. Практичний колір. У нас Full L E D оптика. Друзі, в нас штатна багатокольорова підсвітка на шістдесят чотири кольори. Ambient, все як має бути. У нас матове чорне дерево, за яким дуже багато хто, ну, звісно, гониться. Таких авто в такому стані, тим більш за таку ціну, друзі, ну, насправді або нема, або одиниці, і плюс пробіг в нас рідний. У нас авто дев'ятнадцятого року, повнопривідний двісті двадцятий G L C за тридцять шість п'ятсот.